<clears throat> Всім здоров! Buenos dias, buenos noches, йоу-йоу-йоу. Мої пацанчики і дівчатка. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от комікс 98-го року, 1998 року, Том і Джеррі. Ось такий от, да-да, раритетик ще той. Вау! Тут обзорчик, кажу, тут реклама Lego Insectoids. Вау, Dominato Space, це кайфую від цих серій. <laughs> Я цього не фанат. О, класна реклама Looney Tunes, м'яких ігрушок. Ну, крутяк, я вихотів ці м'які ігрушки. Тут історія про Томі і Джеррі, типа як Бетмен і Робін. Тільки Суперкіт і Супермишка. Да. Бам-бам-бам, знають карате, туди-сюди. Ну, класно, коротше, класно. Тут сторінки вже пожовтіли. <laughs> Вони перетворилися в такий туалетний папір. Але нічого. Тут якісь цікаві якісь історії. Наступне щось. Тут вже проста звична історія. Сам більше я люблю ось ці звичні історії, там де Том і Джеррі вдома, кайфує. Тут як зробити летючого змія. Парашутик, такий тут щось. Без поняття, що це таке. О, далі історія Бустер і Бул, хоча це Спайк і Тайк. Історія Спайка і Тайка. Просто вони тут коричневенькі. Потім вони вже стали такі сіренькими нашими любимими персонажами. Зараз вони тут такі темненькі. Хоча може бути, що це польський редактор їх так перемалював і переіменував. Може бути, кстати, да. Багато також міні-історій. Тут, наприклад, про футболку. Реклама інших журналів, які, як для мене, Sailor Moon. О боже, якесь дерьмо, я не фанат цього, так що по барабану. То все, я пішов. Bye-bye.